Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну, мабуть, ви мене впізнали. І ось ми запускаємо таку нову рубрику. Я давно хотів це зробити. Е, інтерв'ю. Я запропонував дати інтерв'ю декільком цікавим людям і погодився поки з трьох один. Ось так. Всі соромляться, можливо, після того, як е, наш шановний гість сьогоднішній е, покаже, що це не складно, що це не нічого жахливого у цьому немає, то, можливо, і інші вже якось розкриються. А сьогодні я поспілкуюся зі своїм колишнім учнем, а вже багато років він працює тренером, одним з провідних тренерів нашої школи, майстром ФІДЕ, або якщо він грає у бліц, грав у бліц на авторинку або на ринку на ЖД вокзалі, і коли під час емоцій він навіть кричить «Я майстер!» <laughs> З майстром ФІДЕ Михайлом Євгеновичем Васильєвим. Михайло, привіт!
Привіт, доброго дня.
Так, ну, наскільки я знаю, пауза у заняттях, тому можемо спокійно поспілкуватися, наскільки вистачить сил, запалу, емоцій, бо я сам не знаю, як це буде виглядати. Е, але думаю, що ті поради е, від професійного тренера, принаймні, будуть е, доволі корисними та цікавими для любителів шахів. Ну, давай, перше питання. Перше питання, зі скільки років ти почав займатися шахами, як це взагалі, як ти до цього прийшов? Чи тебе, можливо, змусили? Ну, як це було?
Ну, по-перше, хочу сказати, що може я і не покажу, що воно не страшно і легко давати інтерв'ю.
<laughs>
Е, а як я починав займатися, <clears throat> я пішов доволі пізно, е, у вісім років. Е, звичайно, і наша школа, і багато хто з нормальних тренерів каже, що треба займатися там з чотирьох, п'яти, шести років. Але мене відвели лише у вісім. Був такий у нас перший тренер, до якого я потрапив, це був, звали його Геннадій Степанович Трибушнов. Він вже помер десь.
Вибач на секундочку, що е, Трибушнов, бо я забуду потім, чи Трибушной все ж таки, як було вірно?
Трибушнов.
Все ж таки В останнє, так? Чомусь я думав Трибушной.
Так.
Угу.
Е, ну, він був, звичайно, не те, щоб тренер, а просто педагог-організатор. Е, ну, як шаховий тренер, звичайно, він міг, міг навчити, ну, там, до третього, другого розряду. Ну, може, хто, якщо займався дуже охочо, сильно сам, то до першого розряду. Е, ну, і ми прийшли, я навіть не пам'ятаю, чи бабуся, чи батько мене привів перший раз. Напевно, бабуся. І ми прийшли, і було заняття в аптеці. Е, там, <laughs> ну, була аптека, ось, і вона там, ну,
Вибач, а де ця аптека була? Там на Старостіна десь чи де? Чи де?
ні, це на біля Д К Т.
А біля Д К Т, а ну там зараз, ну, до війни вона ще стояла чи ні, щоб я так для себе хоч розумів?
Е, до війни там вже була нова пошта. Ну, не нова, а просто звичайна пошта там була.
А, я зрозумів, де це, зрозумів. Угу.
Е, і е, там два зали, в одному <laughs> залі аптека, а якщо пройти далі, то там було, ну, там нічого не було, е, е, ну, там, під шахи е, оборудовано, ось, але просто там, ну, були столи і дошки стояли, і все. І він мені каже: сідай, я з тобою зіграю та виявлю твій рівень. Ну, я сів, зіграв, ну, він, звичайно, виграв, так, дуже зрадів, що я тренер, я виграв. Ось.
<laughs>
І каже, ну, я не пам'ятаю, хто був, ну, бабусі, наприклад. Напевно, мене все ж таки бабуся відвела. І він каже, ну, десь розряд, каже, четвертий, третій. Ось. Ну, а вона так киває, типа, да, гарно, гарно, але ж вона не розуміє, що таке перший, що таке третій, що, що він взагалі їй сказав. Ось, ну, я не пам'ятаю, чи мені там сподобалось, чи ні, ну, але ось вже пройшло скільки? двадцять вісім років, поки досі граю. <laughs>
Добре, а кілька таких коротеньких питань. Ну, дійсно, Геннадій Степанович багато чого робив як масовик-затейник, я так його а, все ж таки би називав, але з ним було цікаво, він любив це. Дійсно, те, що він показував, називав там дебют панікера і прочі, і там перший хід еф три, і прочу дурь, це, звісно, <laughs> воно великої користі не, да, не давало, але він постійно, ну, він любив це. Я ось десь читав відгуки на сторінці у свого друга, ректора Херсонського державного університету е, Олександра Співаковського, так ось Там е, теж хтось при, ну, пригадував, е, як чи у аптеці теж, чи у пожарній частині десь вів заняття, вже, вже забув я, ну, теж у таких не, не зовсім шахових умовах вів заняття Геннадій Степанович, але і сеанси давав, і люди запам'ятали його як ка ем ес. Ні, звісно, він був першим розрядом, я тобі розповідав, ну, він одного разу так мене замотивував, це дуже круто замотивав, замотивував, коли я був першорозрядником, ми поїхали на змагання «Київська весна» командою. Команда була слабенька, але ну, ми всі там вірили, що щось у нас вийде. Від Херсону було декілька команд. Так ось я, здається, перші чотири гри програв. І Геннадій Степанович, хоча не був моїм тренером, він сказав, все, я з тебе зниму перший розряд, хоча суперники в мене були доволі складні, і тобто, ну, це не те, що я там другим розрядом програв. Ні, я програвав сильним шахістом, першорозрядником, можливо, там ка ем есом. Так ось він сказав, все, я зніму перший розряд. Я так перелякався, що з переляку <laughs> виграв чотири гри, і останню з е, тим, хто виграв до цього вісім ігор, зіграв у нічию, але ми не розписали, ми дійсно грали, це була бойова нічия, тобто я просто ударно закінчив турнір. І бачите, як е, зміг мотивувати цей шахіст, тобто е, сам-то він грав не дуже, я коли при, спочатку ж він там на заняттях нам розповідав, що він крутий, знає там дебют панікера, дебют гроба, ну все він знає. А потім е, <clears throat> я заходжу якось там до турнірного залу і шукаю його на перших столах, чемпіонат області, а де, де, нема. Потім там посередині турнірного залу нема. О, остання дошка, Геннадій Степанович. Ну і зазвичай там півтора-два очка набирав. Але дійсно, ось самі перші кроки, е, дитячі е, табори він організовував, дійсно від нього була користь. А скільки ти тренувався взагалі у Геннадія Степановича?
А в нас взагалі десять хвилин чи скільки?
В нас десять хвилин, ми потім е, десь на дев'ять з чимось, якщо питання ти ось відповідаєш, вимикаємо і продовжимо, я вмикаю нове відео. Ну, скільки ти тренувався у Геннадія Степановича? Це ж не таке довге питання.
<laughs> Ну, там ну недовго. Я ж потім, ну там, може, пару місяців, але потім ми з ним ще зіштовхнулись. Е, потім же ж я пішов до Клари Вікторовни. Е, це вже
А чому, чому, ну, це ж було, аптека була поруч з вашим домом, чому вирішив змінити такого тренера?
точно я не пам'ятаю, але напевно через те, що біля, ну, у аптеці там було, ну там, коли я прийшов, там було чотири-п'ять там хлопців було. Ось. А коли я...
Сумно, сумно, недостатня кількість.
Да. А коли я пішов до Клари Вікторівни, там було там двадцять-тридцять людей, завжди ходили, і там було весело. І всі вважали, і я вважав, і всі там, і бабуся, і всі, що треба, ну там же ж діти, там же ж у колективі і так далі. А те, що воно дасть е, якісь плоди у шаховій складовій, то про це, звичайно, ніхто не думав.
Добре, ми підійшли до цікавої теми. Я просто зараз збережу, ти не, не, від, не відключайся, я збережу це відео і е, ми продовжимо.